Всім привіт! Сьогодні я вам покажу дуже простий рецепт вечері. Все робиться на одній сковорідці та виходить надзвичайно смачно та з простих інгредієнтів. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що я роблю, це нарізаю цибулю на кубики. Мені знадобилась одна цибуля. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Після чого натираю моркву на середній терці. Відправляю моркву та цибулю смажитись на сковорідку, змащену соняшниковою олією. Смажу все приблизно 5 хвилин. Та після чого додаю фарш. У мене це був курячий фарш. Розподіляю його по сковорідці та додаю спеції. У мене це була сіль та приправа до курки. Обсмажую фарш приблизно 15 хвилин, після чого додаю томатну пасту з водою та розподіляю по м'ясу. Тепер одразу можна додавати спагетті. Я їх поламала ось таким чином, тому що вони не вмістяться в мене у сковорідку, а вона в мене достатньо велика. Тепер заливаю кількістю води, щоб вона майже покрила усі спагетті. Звісно, це все дивлячись з вашої сковорідки. У мене вийшла дуже велика порція. Спагетті трішки придавлюю ложкою або дерев'яною лопаткою. Варю це приблизно 20-25 хвилин, але дивіться за станом ваших спагетті. А за цей час я натерла сир та вклала його поверх. Це останній етап. Накриваю кришкою, щоб сир розплавився. Та виходить просто незабутня вечеря. Обов'язково спробуйте її приготувати, та ви не пожалкуєте. Тим пач, все робиться на одній сковорідці. А я бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!